Вітаю вас, дітки! Помилуйтеся красою зимового пейзажу. Як можна назвати зиму за таку красу? Так, чарівницею, художницею, скульптором, майстринею. Якими кольорами можна намалювати зиму? А що взимку блакитне, біле, чорне, зелене, червоно-малинове? Зверніть увагу, які красиві сьогодні кущики. Кого вони вам нагадують? Так, білі подушечки, пуфіки, шапочки. А чому? Вони притрушені снігом, вірно. Вкрила зима білим снігом і землю. З чим можна порівняти землю? Так, з білим килимом, ковдрою, периною, скатертиною, рядном. Які зміни відбулися взимку з деревами? Так, на них немає листя. Замість листочків віти прикрашає білий сніг. Зимонька зима дбайливо притрусила снігом все довкола, а у деяких місцях намила цілі кучугури. Спробуймо виміряти глибину снігу. Виміряємо за допомогою дерев'яного кілочка на відкритому місці. Доторкніться до снігу, який він? Так, холодний. Але це нам він здається холодним, а для землі це справжня шуба. Сніг не пропускає від землі тепло і таким чином створює такий собі парничок для рослин і тварин. Під снігом не вимерзають трави, посіви, маленькі тваринки зігріваються у своїх нірках. Скрутно їм, коли довго не лягає сніговий покрив. Падав сніг, сипав сніг, раптом перестав. Чим ти, сніжку-перебіжку, на земельці став? Для озимки периною пухнастою, для липки хустиною зірчастою, у затишка подушкою, минушкою для зайчат, на узвишку ковзанкою для санчат. Якщо розгорнути лопатками сніг, то можна побачити що? Так, і травичку, і зелені рослинки, маленькі дірочки, коричневі листочки або зелені стеблини озимої пшениці. Сьогодні є морозець. Дмухніть на сніг. Що сталося? Сухий сніг легко переноситься вітром. Буває таке, що без снігопаду вітер підіймає хмари сніжинок. Та як закрутить!
Ніяк тоді не второпаєш, зверху падають сніжинки чи знизу, немов схопив вітер віника і давай сніг з доріжок підмітати. Так і назвали вітер зі снігом метелиця. А як ще можна сказати? Так, хуртовина, сніжниця, пороша, віхола, завірюха, заметіль. Від снігу велика користь і людям. Коли падає сніг, він очищає повітря від пилу, бруду, сажі, кіптяви, шкідливих речовин, вихлопних газів. Після снігопаду повітря стає чисте, свіже, ним легко дихається. Ось така, дітки, користь від снігу. Кого захищає сніг від холоду? Так, і рослини, і маленьких тварин, і навіть він корисний для людей. До нових зустрічей, дітки!